Привіт, друзі! Мене звати Макс Куратов. Я нагадую, це мій безкоштовний курс по Figma для всіх українців, де ми в попередньому відео лише за три відео навчились робити банери, навчились робити дизайн сайту. Але нам треба зрозуміти, як цей дизайн передати верстальщику, який згодом буде верстати цей сайт. Забігаючи наперед, ви самі це все можете зробити. Я завжди кажу, що лише одні знання, як малювати сайти, вам не принесуть великі гроші. Але якщо ви вмієте робити сайти, а ще й вмієте малювати сайти, а ще й прокачані по ux і ю ай, тобто не лише картинка, але й розуміння, чому кнопка саме тут, пункти меню саме тут, лише в такому випадку це принесе вам гроші. Це тема наступного відео, де ми поговоримо, як заробляти гроші на отриманих знаннях. Ну що ж, поїхали, друже. Сьогодні ми повинні розібратися, що таке модульна сітка, що таке auto layout и і що робити, коли ви надасте цей дизайн верстальщику і він вас не обматюкав. Поїхали. Знизу Layout Guide, натискаючи на плюс, у нас можна зробити або грідовську сітку, або лінійну сітку, або рядкову. Як правило, рядкову сітку ніхто не використовує, лише колонку. Якщо мається на увазі, ми робимо сайт. Колонка яка може бути? Ну, яку захочете. десять, одинадцять, тринадцять, тринадцять, дванадцять. Навіщо нам взагалі ця модульна сітка? Вона призначена для того, щоб вирівняти контент. Прийнято використовувати дванадцять колонок. Чому саме дванадцятиколоночна система вирівнювання? Оскільки дванадцять дуже добре ділиться і на самого себе на дванадцять, і на шість, і на два, і на три, і на чотири. Що мається на увазі? Якщо у нас буде контент, який ми хочемо, щоб він був по п'ятдесят відсотків, то саме ця колонка дуже допомагає нам це зробити. Ми можемо поділити наш сайт на три частини, і ця колонка нам дозволяє це зробити. Ну і як ти вже зрозумів, ми можемо поділити це все на чотири. З цим ми розібралися, але ми не бачимо ніяких марджинів. Що таке margin? Margin – це відступ по бокам. Якщо розглядати це з точки зору верстки, то кожен блок він конструюється так. Ми спочатку створюємо section, де section – це фрейм. Всередині фрейму у нас повинен ще бути контейнер. Так ось саме контейнер створюється задля того, щоб створити ці отступи зліва і справа, щоб ваш контент не був приклеєний до краю вашого монітору. Це буде дуже дивно виглядати. Саме тому ми цю модульну сітку повинні трішечки апгрейдити. А саме, ми вирішили, що це буде дванадцять колонок, але margin, ну, виставляйте на глаз, ну, на прикладі п'ятдесят. І тепер наш контент, яку має ширину?
Дуже легко порахувати. Ми знаємо, що ширина у нас тисяча шістсот пікселів. тисяча шістсот пікселів мінус п'ятдесят з кожної сторони, тобто ширина нашого контенту буде тисяча п'ятсот пікселів. Якщо ми поставимо сотку, це скільки? тисяча шістсот мінус двісті, тисяча чотириста. Да, саме так я і робив би. І двадцять – це відстань між цими колонками. З цим розібралися. На якому етапі це все треба робити? Ну, давайте роз-, давайте спочатку зрозуміємо, де це робити. Це робити лише, якщо ми створюємо дизайн сайту. На якому етапі? Зразу ми створюємо фрейм, задаємо йому ширину, на прикладі тисяча шістсот, зразу будуємо цю модульну сітку і на прикладі якогось комерційного проекту ми зараз це подивимося. Ось не так давно ми зробили сайт, де а, компанія допомагає отримати візу Канади. І якщо я натисну гарячу клавішу Shift G, саме ця гаряча клавіша відповідає за будемо ми її бачити чи не будемо її бачити. Але чому лише ми бачимо це на першому екрані? Оскільки на фрейму, який знаходиться знизу, у мене є змога його відключати. Якщо я включу, на першому екрані він також включен, Shift G відповідає, бачимо чи не бачимо. Давайте розглядати. тисяча шістсот, і тут я використовував модульну сітку із десяти пунктів. Ну, не будемо углублятися чому. Якщо у вас буде трішки більше досвіду, ви будете розуміти, ви будете вже експериментувати. Чому саме десять? Оскільки у мене знизу, я так називаю їх, інформаційні яйця, і мені треба, щоб на кожні дві колонки у мене була інформація. Інфо, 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 інфо. Окей, контрол G. Далі ми бачимо, що у мене зліва та справа буде марджини по сорок. Ну, чесно кажучи, мені все рівно, скільки б я тут зробив, оскільки цей сайт буду робити в Webflow, а саме Webflow я взагалі це буду все виставляти в відсотках. Чому так, друзі? Ну, не на зараз. Добре, друзі, ось така ситуація, що ми спочатку намалювали, оскільки не розуміли, що таке модульна сітка, а як це все тепер виправляти? Да все чертовськи просто. Обираю цей логотип, вирівняв. Обрав цю штуку, підігнав, підігнав, взяв кнопку, також підігнав. І все те ж саме зробив би з своїм контентом. Обрав все, зажатим шифтом обираю, що я не хочу виділяти, ну і трішечки на сорок пікселів відклеїв від краю. Тут я нічого не буду робити, хоча можна трішечки тут пошаманити. А я нагадую, що цей дизайн ми робили в попередньому відео. Обрав, шифтом виділив і сюди трішечки перекинув. Ось і все. Де робити саме ці пункти меню, я ніколи не запарюсь, оскільки саме в верстці там трішечки інший принцип. Весь контент ми окутуємо чотирикутниками. І ці чотирикутники закидуємо в один чотирикутник. І цьому великому чотирикутнику кажемо, як повинні вести себе ці чотирикутники. Тобто, ось ця штука, я скажу, що приклійся до лівої частини, ця до правої частини, а це залишається по центру. Друзі, я вам дуже раджу подивитися оце відео «Как сделать сайт с нуля Figma, Webflow и Spline».
І саме в цьому відео я розповідав, як конструюється верстка. Ну, тобто, без розуміння взагалі коду верстки у вас є змога створювати сайти. Ну, в конструкторах сайтів Webflow або Figma. Але треба розуміти, як це верстати. Так ось це все верстається за рахунок чотирьох кутників. Також, мій друже, я дуже тобі раджу перейти в Telegram Макс Куратов. І якщо ви проскролите догори, так, так, так. Тут є посилання на безкоштовний курс Framer Аперитив, он на русском языке. Почему бесплатно? Потому что это аперитив, чтобы вы распробовали. Ну, почему аперитив? Поскольку все мои курсы называются «Кухня». Окей, це не комерційна пропозиція, тебе тут буде чекати і десять а, різноманітних штучних інтелектів, шістнадцять уроків по фотошопу, десять уроків по Figma. Але найголовніше, ти зрозумієш, як робити сайти. Ти зрозумієш сам принцип, як створюються ці сайти. Ти зрозумієш, як відбувається взагалі ця верстка. Тобто ми не можемо просто, от як ми робили Figma, накидати на полотно якісь там елементи, зайти на сайт no-code, який створює сайти, і зробити те ж саме. Ні, кожен елемент треба окутати дівами. І ось саме цей безкоштовний курс вам дасть, ну, дуже багато відповідей. Цей курс поки російською мовою, але, ну, ми люди дорослі, якщо тобі треба знання, ці знання ми отримуємо на будь-якій мові. І я ніколи не втомлюсь повторювати, що лише на дизайні можна заробити гроші. Але великі гроші ви можете зробити лише на створенні сайту. Тепер згадуємо, що в межах цього фрейму всі елементи у нас отдельно стоящі, окремо стоячі, ну, напевно, окремо стоячі елементи. Але тепер це все треба підготувати. А, і ще моментик. Можливо, зараз, коли я буду розповідати про auto layout и, трішечки буде незрозуміло. Але я тебе впевню, якщо ти будеш робити сайти під себе, ну, мається на увазі дизайн під себе, знаючи, що ти сам будеш це все верстати, не обов'язково це все переводити в auto layout и, все те, що ми зараз будемо робити. Погнали! По-перше, я хочу розповісти, як виконується верстка. Перший чотирикутник, з точки зору верстки, ми повинні створити так званий section. Всередині цього section у ми повинні зробити ще одну коробочку, а також ще одну коробочку. Окей, всередині цій коробці ми не можемо накидати просто елементи. Вони просто впадуть вниз в цей чотирикутник. Тому, що ми повинні зробити? Ми повинні всередину цієї коробки закинути ще три коробки. Одна коробка, інша коробка І ще одна коробка. А цій коробці сказати, що все те, що знаходиться всередині мене, зроби space between. Це мається на увазі, що, вибачте, розподілися по всій ширині, займаючи всю ширину. Тобто ліва частина наліво, права направо, а серединка посередині. Оце все робиться за рахунок auto layout ів. Те ж саме. У нас є велика коробка, в якій буде декілька коробок. Якщо у нас є один елемент, нам не, нам не запотрібно його окутувати. Ми окутуємо ось ці три елементи. І в цю коробку закинемо текст, текст та кнопку і скажемо, що все те, що знаходиться в цьому чотирикутнику, вирівнюється по вертикалі і приклеюється до лівої частини. Те ж саме ми зробимо і ось тут, в цій коробці, яка відповідає за ці три текста. Все, що всередині, будь ласка, вирівнюється по одній горизонталі, але у нас кожен елемент має два елементи, тому ми просто беремо ось ці два елемента та окутуємо чотирьохкутником. І цьому чотирьохкутнику кажемо, що все те, що знаходиться всередині мене, вирівнюється по горизонталі. Ось і вся магія. Тепер як це все робити? Ну, дивіться, давайте на прикладі ось цього переведемо зараз все в auto layout, і вам буде все зрозуміло. Як я і казав, мені треба обрати всі ці шість елементів і окутати ну, чотирьохкутником. Якщо я це зроблю, права кнопка мишки, додати auto layout. Ну, ти повинен розуміти, що ми можемо вирівняти весь контент всередині auto layout а по вертикалі або по горизонталі. І на зараз зрозуміло, чому так все происходить, оскільки у нас шість елементів. Нам треба з цих шести елементів зробити три елементи, і нам дуже просто буде вирівнювати ці три елементи. Погнали. Обрали один елемент, два елементи, правою кнопкою мишки, додати auto layout. Який? Горизонтальний чи вертикальний? Вертикальний. Те ж саме робимо. один, два, правою кнопкою мишки, auto layout, один, два, auto layout. І тепер, маючи три auto layout и, ми можемо правою кнопкою мишки додати auto layout. І тепер просто, от подивіться, наскільки все зручно. У нас є auto layout, який ми можемо вирівнювати як по горизонталі, так і по вертикалі. Ми можемо назначати відстань між всіма елементами. Я можу обрати саме цей auto layout і замінити місцями. І саме так це все в версії і робиться. А що мені робити, якщо там я затупив, хочу ще четвертий? No problem, контрол-C, контрол-V. Зрозуміло? Зрозуміло. Давайте рухатися далі і зрозуміємо ще, навіщо нам цей auto layout? Майже кожна кнопка в веб-дизайні зроблена за рахунок auto layout у. Зараз, коли ми створювали дизайн цього сайту, ми цю кнопку робили за рахунок елементів. Правою кнопкою мишки на цей текст, перевожу його в auto layout, сам auto layout перекрасимо в чорний та зробимо заокруглення. А ми пам'ятаємо, це fill і corner, відповідаючий за радіус заокруглення. Я хочу, щоб зліва і справа у мене завжди була відстань двадцять пікселів.
А зверху і знизу десять. І приходить замовник і каже, я не хочу, щоб тут кнопка називалася «Дивись онлайн». Я хочу, щоб вона була просто онлайн. І тепер, мій друже, тобі знов треба підганяти цю кнопку, щоб там було двадцять двадцять. Як це працює в auto layout і? Пишемо любий текст, і у нас кнопка автоматично підігналася, зберігаючи ось ці маржини зліва справа та зверху знизу. Окей, у нас була ще така штука. Давайте її згрупируємо, контрол G, і закинемо в нашу кнопку. контрол X, контрол V. Зверху зліва забагато. Окей, нема питань. І того, зверху знизу ми прибираємо, ну, залишимо там десь там по три, але мені треба не зліва справа по двадцять, а лише зліва двадцять. Також no problem. Натискаємо сюди і двадцять замінюємо на три. три, три, двадцять, двадцять. Як у нас там було, дивитися. І дивіться тепер, як це все зручно. Що у нас там ще було? От така кнопочка. контрол C, frame, контрол V і міняю її місцями, перекидую сюди. І саме фрейм я можу задати відстань між цими всіма елементами. Розібралися. І тепер дуже зручно кожного разу обирати цю кнопку і використовувати її для реалізації наступних кнопок. І коли, мій друже, ми будемо вчити з вами робити сайти, саме такий принцип і будування цих кнопок. Ми створюємо чотирьохкутник, закидуємо туди елементи і кажемо цьому чотирикутнику, що повинно бути з цими елементами. Ну, зараз у нас там по горизонталі, зараз у нас по горизонталі, але ми також можемо це зробити і по вертикалі. Ось основний принцип auto layout ів. Ну, а якщо розмовляти на мові сайту будівництва, там у нас називається це flex. Ну, або grid, якщо у нас є якась сітка. Ну, все, мій друже, спробуй власними силами перевести ось цей весь дизайн, подумати, що я буду окутувати чотирьохкутниками, які чотирикутники будуть входити в інші чотирикутники, і як це все зверстати. І якщо я зрозумію, що це актуально, я обов'язково покажу, як саме з цього дизайну зробити повноцінний сайт. А на цьому все, мій друже. В наступному відео ми поговоримо, як можна заробити на графічному редакторі Figma. А якщо це відео було для тебе цікаве, то не полінися, постав лайк, підпишись на канал, я тобі буду дуже вдячний. Канал молодий і потребує твоєї підтримки. А з вами був Макс Куратов. Пока!